Вітаю! Мене звуть Катерина і я менеджер з розвитку компанії TEHNOTABLE. Ми продовжуємо наш цикл інтерв'ю з провідними лікарями України. Сьогодні ми завітали до засновниці Центру функціонального відновлення PhysioSpace Олени Альошко, з якому, з якою я знайома особисто. Вітаю, Олена!
Вітаю!
Олена – фізична терапевтка з більш ніж шістнадцятирічним досвідом роботи. Офіційно сертифікований викладач методу НОРАК на обладнанні Redcord. Олена постійно навчається за кордоном та інтегрує свої знання у нас в Україні. Олена, згідно даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більш ніж вісімдесят відсотків людей, дорослих людей, мають проблеми зі спиною. Як часто до вас звертаються пацієнти з такими симптомами і яка основна причина виникнення цих проблем?
До нас звертається дуже велика кількість саме таких клієнтів, які мають проблеми біль у спині, в хребті. І частіше всього основна причина – це неправильна поза або неправильна робоча позиція, або достатньо довготривале незручне положення на робочому місці. Велика кількість людей зіштовхується з цим якраз у віці від двадцяти п'яти вже, на жаль, і до сорока семи років. Велика кількість людей зіштовхується з проблемами болю в спині, також з виникненням кил, ну, тобто вже більш серйозні проблеми починають виникати. Тому дійсно ця проблема розповсюджена.
Скажіть, будь ласка, як часто важливо змінювати положення і чому це так важливо під час роботи?
Ну, найпростіше пояснення – це те, що коли ми достатньо довгий час не рухаємося, наш організм, він біднішає на кровообіг. Адже дійсно, коли ми активно рухаємося, то за рахунок роботи м'язів покращується кровообіг, покращується стан тканин, покращується робота внутрішніх органів і різних систем. Коли людина не рухається, не змінює позицію, то одні й ті самі конкретні м'язеві групи перенапружуються або перерозтягуються і затискаються. І саме ці зони, вони втрачають такий кровообіг і погіршується стан в цілому, починається розвиток дегенеративних дистрофічних захворювань хребта і суглобів. Тому дуже важливо, особливо на робочому місці, змінювати позицію, змінювати а, ну, взагалі робоче, скажімо, положення, да? Тобто десь сісти, десь встати, десь пройтись. Адже саме це допоможе відновитися тілу в оці проміжки часу сидіння довгого.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому важливо мати в освітніх закладах та у офісах хоча б невеличку кількість столів з регулюванням висоти, особливо для людей з інвалідністю?
Ну, я хочу сказати про те, що такі столи, вони будуть корисними в загальному, адже людина матиме змогу змінювати позу, змінювати позицію, да? Положення сидячи на положення стоячи. Інколи я навіть зустрічала наших клієнтів, кому вже радила саме такі регульовані столи. Вони брали навіть доріжки портативні, ставили під стіл доріжку, і виходить, ти працюєш за столом, але ти ще йдеш по доріжці. Тому це активне стояння, так, активне стояння, активна робота, це допомагає зберегти своє здоров'я.
Активне стояння.
І в навчальних процесах я впевнена, що це майбутнє, що дійсно такі динамічні столи, які міняють, дають можливість змінити положення, будуть позитивно впливати і на весь навчальний процес, і на засвоєння інформації, і в цілому на стан тіла і організму.
Скажіть, будь ласка, як впливає положення сидячи і стоячи на наші суглоби?
Ну, насправді, якщо довго сидіти, це не є добре, і якщо довго стояти, це також не є добре. От якраз зміна положення, сидячи на стоячи, якраз допомагає організму. Адже коли ми міняємо навантаження на суглоби, то поліпшується кровообіг в самих суглобах, в тканинах навколо суглобах. Якщо це довго тривале або одне положення, або інше положення, то це в основному негативні наслідки, які за собою будуть тягнути захворювання хронічного характеру, чи то артрити, чи то артрози. Якщо це хребет, то взагалі розвиток кил міжхребцевих. А так, коли є постійна динаміка, сіли, встали, трошки порухалися, да?
Мгм.
Покращили кровообіг, покращили свій стан.
Дуже дякую вам за вашу думку, вона дуже цінна для нас.
Угу.
Ви як реабілітолог можете рекомендувати столи з регулюванням висоти, які е, показують не тільки про дизайн, гарний стіл, а ще про якість життя, які вказують на те, е, що ти можеш е, жити у сучасному просторі і мати користь для свого здоров'я. Дуже дякуємо вам за інтерв'ю.
Будь ласка, будь ласка. Дуже рада, що у нас є такі столи.